Житловий комплекс Brother від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
У Варшаві відбувся загальнонаціональний протест фермерів. Акція буквально паралізувала місто. А люди приїхали до столиці з усієї країни, щоб висловити свою незгоду із підписанням економічної угоди між ЄС та країнами Союзу Mercosur. Як пише видання Reuters, ЄС уже схвалив його підписання після 25 років переговорів. Польські фермери вважають, що угода з Mercosur призведе до напливу дешевшої імпортної продукції та вдарить їх господарством. А м'ясо, зерно, цукор – це все, за словами сільгосппрацівників, не витримає конкуренції за ціною. Люди прямували до будівлі польського сейму. Минулого року схожі акції там закінчилися жорсткими розгонами. Сьогодні ж настрій протестувальників аналогічний. Вони скандують протестні гасла і підривають піротехніку. Mercosur – економічний союз країн Латинської Америки, куди входять Аргентина, Болівія, Бразилія, Парагвай, Уругвай та як асоційовані члени Гаяна, Еквадор, Колумбія, Перу, Суринам та Чилі. Мапу ви бачили на екрані. Цей союз наразі є п'ятою за розміром економікою світу з населенням 270 мільйонів. Назва організації походить від іспанського «Mercado Común del Cono Sur», що в перекладі означає «об'єднаний ринок країн Південного конусу». У Міністерстві оборони Данії заявили про готовність відкривати вогонь на ураження в разі нападу на Гренландію. Данська армія перебуває під дією королівського указу від 1952 року, згідно з яким данські солдати мають наказ одразу взяти до рук зброю та воювати в разі нападу за територію острова. Гренландія є частиною Данії, тож зазначений королівський указ стосується і ситуації, якщо Сполучені Штати спробують захопити Гренландію силою. Міноборони Данії назвала це однозначним питанням. У Пентагоні підтвердили захоплення чергового судна зі складу тіньового флоту Російської Федерації. Танкер «Оліна» був взятий під контроль американськими військовими. Кадри операції раніше були оприлюднені у мережі.
Ну і Китай, Російська Федерація та Іран проводять спільні морські навчання в акваторії біля берегів Південної Африки. Українці, які мешкають у Південній Африці, вийшли на протест, щоб завадити проведенню навчань, закликавши африканську владу припинити військову співпрацю з Російською Федерацією.
We are here today.
Ми зібралися тут сьогодні, тому що Росія продовжує свою агресію проти суверенної країни України та щодня вбиває невинних українців. Тому ми зібралися тут сьогодні разом, щоб виступити проти навчань російського флоту у водах Південної Африки. Ми закликаємо Південну Африку не проводити жодних військових та військово-морських навчань разом з Росією.
Що ж, можна зробити єдиний висновок: вісь зла залишається стабільною і має тенденцію до розширення на тлі розбрату всередині Альянсу НАТО. Служба безпеки України оприлюднила світлини залишків ракети «Орешник», який російська навіжена влада наказала спрямувати на Львів. Серед знайдених на даний момент деталей є блок стабілізації та наведення, фактично це модуль керування польотом ракети, запчастини рухової установки, фрагменти механізму орієнтації, сопла з платформи блоку розведення та інші елементи.
Слідчі СБУ кваліфікують застосування цієї зброї по цивільній інфраструктурі України як воєнний злочин з боку РФ. За попередніми даними, ворог здійснив пуск ракети «Орешник» середнього радіусу дії класу «Земля-Земля» із російського полігону Капустін-Яр. Атакувавши цивільні об'єкти нашої держави поблизу кордону з Євросоюзом, Кремль намагався знищити інфраструктуру життєзабезпечення регіону в умовах різкого погіршення погодних умов.
І є реакція у Євросоюзі на масовані повітряні удари по Києву і використання Російською Федерацією гіперзвукової балістичної ракети середньої дальності по Львову. Офіційна позиція Об'єднаної Європи у тому, що це сприймається беззаперечною ескалацією війни проти України, що перемовний процес не дає прогресу. Докладну позицію ЄС подала речниця Єврокомісії Аніта Хіппер.
Use of missiles, I will also
Щодо використання росіянами ракет, я також хотіла би звернути увагу на реакцію високого представника Каї Каллас з цього приводу, де вона чітко заявляє про свою дуже відому позицію, що Путін не хоче миру, а відповіддю Росії на дипломатію є ще більше ракет та руйнувань, і ця смертельна схема повторюваних масштабних російських ударів повторюватиметься, доки ми не допоможемо Україні її подолати. Тож повідомлення про використання Росією ракети «Орешник» є явною ескалацією проти України і знову ж таки мається на увазі як попередження для Європи та США. Тому ми продовжуємо повністю підтримувати Україну протягом усього цього процесу посилення її оборони. І ми підтримуємо Україну протягом цієї агресивної війни, а також готуємося до наступних кроків, як нещодавно на зустрічі коаліції бажаючих.
І зараз у столиці, також по Україні, лунає повітряна тривога через загрозу балістики. Зараз ви можете бачити області, які безпосередньо перебувають під загрозою удару балістичною ракетою. Бачимо, що це Чернігівська область, Сумська, Харківська, Полтавська, Дніпропетровська, Запорізька, Черкаська, а також Київська і Кіровоградська області. Будьте уважні, переконайтеся, що ви перебуваєте у безпеці, і якщо ви у безпеці, то залишайтесь 24-м. Ми продовжуємо. Адже Москва не справляється з негодою. Потужний вітер і сніг паралізували не лише невеликі вулиці, але й великі магістралі. Люди стоять у довжелезних заторах. Столиця країни-агресора переживає один із найбільших снігопадів. Через безперервний снігопад у столичному регіоні можуть бути побиті рекорди по висоті заметів. Очікується, що вони сягатимуть 65 сантиметрів. От росіяни і б'ються об ці рекорди. Якщо ситуацію на вулицях московським чиновникам вдається пояснити негодою, то обстановка у московських електричках потребує якогось іншого пояснення. У мережу росіяни викладають кадри, як в електричках Підмосков'я сніг іде назовні, а замети робить всередині. Виходить залізничний сугроб. Відміна рейсів. Погода паралельно оголосила росіянам план «Ковьор», оскільки через погіршення метеоумов у Московії скасовані сотні рейсів. Лише у аеропортах столиці країни-агресора затримано та скасовано 180 перельотів. Працівники аеропортів, яких явно поменшало порівняно з періодом до початку так званої СВО, просто не можуть впоратися з розчищенням злітних смуг і обробкою літаків проти ожеледною хімією. У росіян і так літаки не надто добре літають. Пілоти, скажімо, Боїнгів постійно повідомляють про відмови механізмів, оскільки компанія відмовилася їх обслуговувати, а власний притомний пасажирський літак росіяни зробити неспроможні. До цього тепер ще й негода додала сніжного перцю.
Хоча, окрім кепкування над недолугим народонаселенням Російської Федерації та кремлівською верхівкою, яка перетворила населення на залякане стадо, потрібно самим розуміти, що за день-два подібна погода прийде і до України, оскільки є така закономірність через зимові рухи повітряних мас. Саме тому російські майстри воєнних злодіянь нанесли удар по Україні, щоб якомога більше біди принести українцям. Ми це добре запам'ятали. Як і розуміємо, можливо, іноді варто давати симетричні відповіді російському агресору, щоб бодай трохи народонаселення Московії вмикало мізки і виходило з тваринного стану та усвідомлювало істинні причини і наслідки його проблем.